Організовано.
Руки геть від науки! Геть руки від науки! Геть руки від науки! Геть руки від науки! Геть руки від науки!
Я потім я вас візьму. Іде запис звуку. А мені все одно.
Представники академічної громади, шановне товариство, дозвольте мітинг-протест, який проходить під гаслом «Руки геть від науки», який організувала профспілка працівників Національної академії наук України, до якої долучилися наші побратими з Національної академії педагогічних наук, Національної академії медичних наук, Національної академії аграрних наук оголосити відкритим. І все про все інше. Маємо на вчорашній день інсайдерську інформацію від тіля, що академії планують 2 мільярди 24 мільйони. 2 338 і 2 024. І це в той час, коли відповідно до прогнозованого збільшення окладів в бюджетній сфері, фонд оплати праці в академії повинен становити 2 мільярди 304 мільйони. 2 304. Ну, я буду чесним, ми не махлюємо так, як роблять у цьому будинку. 2 мільярди 304 мільйонів – це з урахуванням поки що старого єдиного соціального внеску. Якщо буде новий, зменшений, ми готові на певну суму зменшити нашу вимогу. Стосовно такого уряду і такого прем'єра. Ганьба! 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 Дорогі друзі, а хіба це не так? Що відбувається з оплатою праці, особливо в бюджетній сфері? Щоб
Учить врачей, учить инженеров, учить тех, кто будет работать в наукоемких организациях, кто выведет нашу страну из состояния банановой республики. Наш институт физиологии многие годы готовил высококлассных специалистов. Большинство из них работают профессорами в ведущих институтах Европы и Америки. И это при том, что Украина вкладывала деньги в их образование. Сейчас закроют, убьют науку, то следующим логичным шагом для господина премьера-министра будет закрыть университеты, а потом закрыть школы. Потому что зачем стране образованные люди, если ей нужны только бюрократы, которые смогут деребанить бюджет? Яценюк, возьмите это, между прочим, себе на заметку.
Кроме того, наука в нашей стране нужна для того, чтобы были у нас учителя, были профессиональные врачи, были профессиональные инженеры. В любом институте сейчас существует большой гэп, то есть большая дыра. Есть люди до 30, которые готовы учиться, понимать, но дальше им не предоставляется никаких возможностей работать. Что получает человек, который закончил лучший вуз страны, а потом прошел аспирантуру в лучшей лаборатории Академии наук? 3-4 тысячи гривен, и за эти деньги он должен растить семью, снимать квартиру в Киеве, заниматься наукой. Где это видано? Конечно, он уедет. Следующее.
Сьогодні зібралися тут і аспіранти, і академіки з єдиною метою, щоб сказати рішуче «ні» намаганням знищити українську науку. Але це не означає, що тільки одну науку. На превеликий жаль, і уряд, і прем'єр, і міністр фінансів не розуміють, що наука і знання – це фундамент розвитку саме європейської країни.
Призначили пана Яценюка прем'єром, то я написав у своєму Фейсбуці пораду прем'єру. Хай він заб'є осиновий кіл у ті двері, бо поки оця будівля буде функціонувати і очолювати Україну, добра у нас не буде. Не той тут дух, ви чуєте мене? Отой дух іде з 37-го року, і він тут залишається. І ми з вами бачимо цьому дуже багато прикладів, на жаль.
Дякую. Колеги, я хотів би зараз сказати річ важливу як для НАН України, так і для наших колег із Медичної академії наук, із Академії педагогічних наук, із Академії аграрних наук. 26 листопада було прийнято Закон України про наукову та науково-технічну діяльність. Майже цілий рік науковці, представники Міністерства освіти і науки, представники громадських організацій домовлялись між собою, досягали консенсусу, щоб запустити реформу науки України. Ми знаємо, що вже більше 20 років нічого з наукою в Україні не робиться, окрім постійного планомірного скорочення видатків на науку.
Фракція "Батьківщина" завжди підтримувала.
Реформу закону України про наукову і науково-технічну діяльність прийнято Верховною Радою України 26 листопада цього року. Цей закон, на відміну від мінфінівського проекту, є результатом кропіткої роботи Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, науковців та експертів, направленої на пошук консенсусу, який дозволив би закласти необхідні умови для реформування наукової сфери.
Кардинальні зміни організації та фінансування наукових досліджень, запропоновані Мінфіном, жодним чином не обговорювались ні з науковим співтовариством нашої держави, ні з європейськими фахівцями.